Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Давайте сьогодні спробуємо назвати 30 видів одягу українською мовою. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Чи можеш ти сказати, що це? Це шкарпетки. Що це за річ? Це сорочка. Ти знаєш цей предмет? Це капелюх. Як називається цей предмет? Це краватка. Це тобі знайоме? Це рукавички. Як ти думаєш, що це? Це метелик. Чи можеш ти сказати, що це? Це устілка. Восьме питання. Це футболка. Що це за річ? Це светр. Ти знаєш цей предмет? Це спідниця. Як називається цей предмет?
Це шорти. Це тобі знайоме? Це блузка. Як ти думаєш, що це? Це жилетка. Питання 14. Це сукня. Чи можеш ти сказати, що це? Це ремінь. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Ну а ми продовжуємо. Що це за річ? Це чоботи. Ти знаєш цей предмет? Це сандалі. Як називається цей предмет? Це фліска. Це тобі знайоме? Це кросівки. Як ти думаєш, що це? Це кардиган. Чи можеш ти сказати, що це? Це пальчатки. Що це за річ?
Це легінси. Питання 23. Це бомбер. Чи можеш ти сказати, що це? Це худі. Що це за річ? Це дощовик. Ти знаєш цей предмет? Це сарафан. Як називається цей предмет? Це в'єтнамки. Це тобі знайоме? Це шаровари. Питання 29. Це туніка. Чи можеш ти сказати, що це? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.